Зараз ви почуєте маленьку жартівливу пісню, яку я написала буквально вчора, сьогодні трішки її доробила, і ось що в мене вийшло. Мені 24 минало, сиділа я за столом, віршів багато писала, і щось мені тут прийшло. Якась листівка у вайбер, розсилка, мабуть, та й все. Але вона нагадала, яке я завтра стану старим. Багато що кажуть, багато хто каже, та це всього лиш слова. 25 то не старість, принаймні кажу собі я. Всі зуби зробила, нирки полічила, три сиві волоски. Нога заболіла, коліно скрутила, спина прихватила, і це все ще до 25. На-на-на, на-на-на. Боже, яке я старе, та й таке на-на-на, та й на-на-на, та й на-на-на. Боже, яке я старе, та й таке.